Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія «Жіноча дружба». Жінці набагато легше і комфортніше дружити з іншими жінками, аніж з чоловіками. Якщо жінка дружить тільки з чоловіками, уникаючи жіночого товариства, то швидше за все це або заздрість, страх, або прихована мізогінія. Це не окей, коли в дружбі дівчата називають одна одну сучкою, дурепою, козою, ідіоткою, особливо якщо це робиться за плечима. Є така гарна фраза: жіноча дружба лікує серця, яких вони не розбивали. І це абсолютна правда, тому що часи, коли жінки плювали одна одній у спину отрутою, давно відійшли в минуле. Дуже часто у важкі часи хочеться простої жіночої підтримки і розуміння, а не чоловічого вирішення проблеми. Зазвичай чоловіки одна одної для нас стають особами без статі. Вони не притягують нас як чоловіки. Ми просто не дозволяємо собі навіть розглядати чужого чоловіка як потенційного якогось партнера. Саме тому ось цей рівень конкуренції насправді набагато нижчий, ніж це поширюється у всяких дурних стереотипних думках.